І до новин спорту. Продовжує переможну ходу в першості України з футболу серед команд першої ліги Чернівецька Буковина. Шосту перемогу поспіль здобули наші земляки на всеукраїнській змагальній арені. Черговою жертвою буковинців став титулований футбольний клуб «Одеса», в складі якого виступає чимало іменитих гравців. Детальніше в репортажі Сергія Батюка.
Не рахуючи суперника по кубковому двобою вищолігову Київську Оболонь, одесити були найсерйознішим опонентом нашої команди, з ким буковинцям довелося зустрітися. Подумайте тільки, більша половина гравців одеситів, що вийшли на поле стадіону Буковина, свого часу виступали за провідні українські команди, а воротар гостей Олександр Лавренцов навіть був голкіпером збірної України. Саме він і став беззаперечним героєм поєдинку, своєрідною паличкою-виручалочкою для гостей. Важко навіть усвідомити, яким чином йому вдавалося рятувати ворота в ситуаціях, причому інколи роблячи навіть подвійні сейви, коли м'ячу, здавалося, нікуди було діватися, аніж літати у ворота. І все ж таки беззаперечна перевага Буковини принесла результат, коли завдяки підключенню до атаки Вадима Мельника йому вдалося завершити спільній команді зусилля забитим голом.
Это все, вся команда, заслуга всей команды, потому что рано или поздно они должны были дрогнуть, потому что было столько моментов в первом тайме. Так оно и вышло, что мы просто додавили и забили гол. Я думаю, это не только моя заслуга, заслуга всей команды. Главное, что мы выиграли. Дай бог, что мы по один ноль все игры выиграли. Думаю, мы и довольны будем и мы, и руководство, и наши болельщики. Я скажу еще раз, что спасибо болельщикам, которые нас поддерживают и приходят на стадион. Дай бог, чтобы мы забивали, выигрывали, а людей все было больше и больше.
Якщо ми відзначили воротаря гостей, то потрібно констатувати, був у цьому поєдинку на полі ще один справжній герой. Це команда Буковина. Адже дійсно наші гравці в першому таймі показали просто феєричний футбол, про що зауважив навіть наставник одеситів, визнавши перемогу чернівчан більш ніж заслуженою.
Мы знали, что Буковина последних игр очень много выиграла. И мы просматривали, действительно, очень мотивированная, очень, очень хорошая команда первой лиги. Все, что мы построили в первом тайме, у нас ничего не получилось. Это, наверное, благодаря сопернику, что они очень сильно играли. Мы в первом тайме провалили полностью.
Согласен полностью с мнением коллеги. От себя могу единственное, что добавить. Да, первый тайм был очень хороший в исполнении Буковины, можно сказать, лучший. Лучший кусок, так сорок пять минут. То же самое в этом сезоне.
В другому таймі наша команда грала за рахунком і на класі довела поєдинок до переможного підсумку. Хоча матч міг закінчитися із рахунком два нуль, якби судді не відібрали в іншого Мельника Ігоря, здається, чисто забитий ним гол. І все ж таки переможна серія Буковини триває, що неабияк тішить уболівальників.
Часто ходите на футбол?
Звичайно, кожен матч.
Так, часто.
Що можете сказати от про гру нинішньої Буковини?
Ну.
Спочатку, ну, ви все берете ініціативу на себе, будь ласка, говоріть.
<laughs> Зараз дам дівчатки. Ну, гра зараз досить стабільна, можна сказати. Хороші матчі проводять, перемагають. Молодці.
Дуже подобається, що Буковина часто перемагає, і боліємо за них, і впевнені, що вони скоро вийдуть в вищу лігу.
А за тиждень, десятого жовтня, Буковина вдома зіграє з лідером Ужгородським Закарпаттям Говерлою. Ото буде футбол! Не пропустіть! Сергій Батюк, Василь Пантя, Володимир Николяк, тема дня, ТВА.